Хочете знати, що буде з Україною рівно через 5 років? Так от, слухайте. Якщо війна не закінчиться до 28 грудня цього року, то вона триватиме ще 3 або 5 років. Так сказала мольфарка, яка переконана, що Буковину ворог практично не зачепить. Пані Ольга розповідає, дар отримала у спадок від рідних. Вона бачить пророчі сни. Також уві сні мольфарка часто чує голос, який їй пророчить, що трапиться. А війна, якщо не закінчиться до кінця грудня цього року, то триватиме ще кілька років і розповсюдиться на значну кількість держав. Проте Україна усе одно переможе, а Росія розпадеться на шматки. Також жінка пророкує, що у 50-х роках цього століття в українській бідній сім'ї народиться русявий хлопчик, який стане новим месією і прославить Україну на весь світ. І він народиться у святковий літній день. Особисто я мало вірю у такі пророцтва, але точно у них щось є. А кому цікаво, коли саме розвалиться імперія, обов'язково перегляньте мій матеріал на YouTube-каналі «Останній гетьман». Я там підготував матеріал про всю історію Росії. І запевняю вас, такого ви ще не чули.